Дякую велике. Ну що ж, тема уроку – це колір у фотографії. Ми поговоримо з вами, як на нас впливає колір, психологію кольорів у фотографії і трішки затронемо теорію кольору. Почнемо, друзі. Так, я роблю ось такий жест. Ви бачите на весь екран?
Так. Так.
Так.
Прекрасно, супер, супер. Поїхали. Колір впливає на психоемоційний стан людини. Вже ніхто навіть не ставить під сумнів те, що за допомогою кольору ми здатні впливати на емоції та сприйняття глядача. Сам Йоганн Гете висловлювався, що кольори діють на душу, вони викликають почуття, пробуджують емоції і думки. Відомо, що різні кольори по-різному впливають на людину. Звичайно, велике значення мають індивідуальні психоемоційні відмінності. Наприклад, колір, який подобається одному, зовсім не подобається іншому. І разом з тим можна відмітити, що деякі кольори є загальними для створення певних емоційних станів людини. Крім того, в різних кольорних середовищах людині думаються по-різному. Вплив кольору може або перешкоджати, або сприяти вирішенню завдання, викликати у нас сум чи радість, підсилювати чи знижувати апетит. Розглянемо з вами кольори з точки зору їх впливу на емоції людини і як це відбувається саме через фотографію. Кольори поділяються на хроматичні та ахроматичні, тобто колірні та безколірні. До колірних відносять усі, окрім відтінків сірого, білого і чорного. В принципі, логічно. Оця приставочка А говорить, що це безколірні кольори, тобто не хроматичні. Почнемо з першого. Червоний. Червоний колір має тонізуючу дію. Він підвищує увагу, позбавляє від апатії, депресії, вивільняє адреналін. Асоціація кольору – це вогонь, це пристрасть, це активність і також агресія. Вдалі комбінації – це блакитний, зелений, білий та чорний. Тобто саме з цими кольорами червоний поєднується найліпше з блакитним, з зеленим, з білим і чорним.
Помаранчевий колір позбавляє від неприємних відчуттів, апатії та депресії, заряджає енергією, може застосовуватися як сепія. Знаєте, такий фільтр раніше був популярний на телефонах, сепія. Надає фотографіям такої давнини і створює ефект спогадів. Такий фільтр помаранчевий у відтінках. Асоціація кольору – це радість, це активність, це чутливість, комунікабельність і спогади. Успішні комбінації – це зелений, синій, білий, чорний та сірий. З цими кольорами помаранчевий виглядає найгармонійніше. Жовтий колір. Жовтий колір е, позбавляє від негативних почуттів, надає впевненості, бадьорості, освітлює розум, проганяє сонливість і песимізм. Тобто, зрозуміли, да? Зловили грустінку, одразу гоп, взяли лимончик і почали його отак роздивлятися, і одразу настрій піднявся. Асоціація з цим кольором – це день, це веселість, це свято, свобода, сонячність. Він дуже гарно поєднується з такими кольорами, як синій, чорний, червоний та зелений. Недарма прапор України у нас жовто-блакитний, тому що це гарне поєднання кольорів, не дивлячись на те, що вони е, зовсім-зовсім на протилежних сторонах спектру знаходяться. А якого спектру, я вам розкажу в кінці заняття. Зелений колір вважається нейтральним, оскільки у видимому спектрі умовно розташований між чорним та білими кольорами, тому має заспокійливу нейтралізуючу дію. Асоціація кольору – це життя, гармонія, натуральність, природа, м'якість. Дуже гарно поєднується з білим, помаранчевим, жовтим та червоним. Чому ми дуже любимо картинки природи? Тому що коли ми дивимося на зелений колір, ми заспокоюємося. Для нас це колір також здоров'я. До речі, ті фотографії, які я вам показую в презентації, я старалася вибрати якомога е, різних стилів, щоб ви зрозуміли, що е, кольори, вони застосовуються в будь-якому із них, і їх можна інтерпретувати зовсім по-різному. І взагалі фотографія – це дуже-дуже багатожанровий е, вид мистецтва. Тому ви можете бачити тут і фотографії природи, і сімейні, будуть дитячі, будуть жіночі портрети, чоловічі, будуть просто якісь деталі. Коротше, дивимося, насолоджуємося і слідкуємо за своїми відчуттями під час перегляду того чи іншого кольору.
Наступний колір – це блакитний. Він володіє ізолюючим ефектом, який відокремлює наші думки від оточуючих факторів і водночас заспокоює, такий собі колір води. Асоціація кольору – це вітер, холод, чистота або ж безтурботність. Дуже гарно поєднується саме з білим, жовтим та помаранчевими відтінками. До речі, дивно, да? От у нас вода асоціюється саме з блакитним кольором, але ж по факту вода прозора. Тому блакитний можна вважати, в першу чергу, це колір неба, а потім вже колір води, тому що саме від того, яке небо залежить, як, який колір води ми бачимо. Наступний колір в нашому спектру – це синій, насичений. Він допомагає звільнити думки, включити уяву та фантазію. Асоціюється із тишею, спокоєм, глибиною, фантазією. Дуже гарно поєднується з білим, з жовтим, з червоним та помаранчевим. Ви бачите, да, такий стилізований гарний одяг і підсвітка позаду теж синя. Це у нас фотографія відноситься до фешн, тобто фешн-фотографія. Наступний колір – фіолетовий. І тут Аліна їде, підбігає і визжить від радощі, тому що це її улюблений колір, да? Хто знає, до речі. Фіолетовий колір вважається балансуючим кольором між двома кінцями спектру, тому дає такий двозначний вплив на підсвідомість. Асоціація кольору – це духовність, розкіш, місти-, містичність, єднання. Вдалі комбінації жовтий та відтінки помаранчевого. Ну, а також найближчі до нього це синій та блакитний. Тепер ми з вами починаємо роздивлятися ахроматичні кольори, тобто безколірні. Чорний. Чорний колір не відноситься до жодного з кольорів, є протилежністю білого, що дозволяє виділити його як такий, тому сприймається людиною як частина життя без зайвої уваги. Асоціюється зі спокоєм, з темрявою, з печаллю, з нескінченністю або ж загадковістю та солідністю. Вважається, що поєднання кольорів золотистого і чорного дає дуже солідний ефект. Тому часто в логотипах відомих компаній, відомих брендів ми можемо бачити поєднання золотого кольору із чорним. Це завжди у нас про розкіш, про елегантність, про статусність говорить. Ну і з протилежного боку це говорить про траурність. Так, не дивно, що там на якійсь сумні події в життя, не будемо уточнювати, ми одягаємо чорний одяг або чорну хустинку, або ж навпаки на весілля надягаємо білу сукню, так, протилежний колір чистоти. Але так, це я трішки наперед забігла, про біле зараз ми поговоримо. Спершу сірий. Сірий вважається проміжним кольором між чорним та білим, тому має нейтральний характер. Тому активних психологічних реакцій і не викликає. Він асоціюється з нерухомістю, стабільністю, з реалізмом і з нейтральністю. Вдало поєднується практично з будь-яким кольором. Експериментуйте з комбінаціями перелічених вище кольорів, їх контрастністю, поєднанням яскравості, гами і, безумовно, ви отримаєте свій неповторний букет настрою. А білий колір поєднує в собі всі кольори видимого спектру. Як говорилося на відео, що при заломленні, при проходженні е, пучка світла через призму він розподіляється саме на всі кольори райдуги, тобто всі ці кольори. І якщо їх зібрати докупи, то буде білий колір ідеал.
Давай я тебе потом перезвоню, потому что у меня сейчас курсы по фотографии.
Хтось не виключив мікрофон.
Давай я тебе потом перезвоню, потому что у меня сейчас курсы по фотографии.
Курси по фотографії.
Давай, пока.
Так, добренько. Е, так ось, друзі, білий колір е, поєднується з майже будь-яким кольором із нашого спектру, але в основному це чорний, червоний, зелений, помаранчевий та синій. Колір – це засіб спілкування, а те, як ви їх поєднуєте, може повністю змінити фотографію та відчуття, які вона пробуджує. Саме тому я вам давала завдання зробити е, фото в певному кольорі. І е, зараз я вам включу і покажу ваші, ваші, е, результат ваших старань. Але спершу я б хотіла трішки затронути теорію кольору. Ми будемо з вами вчитися грамотно поєднувати кольори, а знання теорії кольору і її принципів, і, і принципів, які керують нею, зможе допомогти вам створити більш якісні знімки. Але перш ніж заглиблюватися в тему, я думаю, важливо знати про три основні якості, які допомагають нам визначити властивість кольору. Це відтінок, яскравість та насиченість. Але про них ми поговоримо вже на наступному занятті, щоб не дуже вас навантажувати і ви змогли сповна зрозуміти цю неймовірно цікаву тему.
Взагалі, теорія кольору – це набір основних правил, які визначають усі основні аспекти кольору у графічному дизайні, мистецтві фотографії чи друку. На цьому слайді ви можете бачити кольорове коло. Його створив Іттан у тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році, якщо я не помиляюся. Це кольорове коло допомагає нам створити, допомагає нам поєднувати кольори найбільш гармонійно і найбільш вдало. Тут така підказочка, знизу ви можете бачити основні способи поєднання кольору. Бачите, наприклад, контрастні, протилежні або співзвучні, сусідні і так далі. Зараз я трошки ближче його. О, ось так. Видно вам, друзі?
Так, видно.
Так. Прекрасно. Ось подивіться, контрастні кольори, так? Е, зараз я буду ось так от вам. Ось контрастні кольори показано. Ось е, сусідні кольори показано. Е, потім є таке правило поєднання кольорів, як рівнобедрений трикутник. Тобто воно таки називається, ви бачите, фіолетовий, зелений, червоний. Ці три кольори теж гармонійно поєднуються один з одним. Або ж, наприклад, квадрат, тут уже важче буде поєднувати, і такі, е, така кольорова схема зазвичай застосовується при створенні мультфільмів для дітей чи іграшок для е, дітей, тому що е, дитина найкраще сприймає чисті кольори. Що таке чисті кольори? Це наш конкретно ем, червоний, це наш яскравий синій, там, фіолетовий, помаранчевий. І чим яскравіше, е, чим більше поєднання цих кольорів, тим для дитячого зору це сприйнятніше, тому що вона тільки вивчає наш світ. Але в фотографії такі кольори поєднати насправді дуже-дуже складно. Ось, друзі, про е, основні кольорові схеми і те, як поєднувати кольори, ми поговоримо більше на наступному занятті.